Побудуємо графік функції y дорівнює синус х додати 3. Спочатку будуємо графік функції y дорівнює синус х. Далі кожну точку цього графіка піднімаємо на 3 одиниці вгору і з'єднуємо між собою. І отримаємо графік функції синус х додати 3. А тепер розглянемо властивості даного графіка, який ми побудували. Той, що зелений. Перше. Область визначення позначається англійською буквою D, буде вся множина числових значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, оскільки по вісі х наш графік не обмежений. Область значень функції, тобто значення y, у нас має обмеження. Дивимось, графік, той, що зелений, не опускається нижче двійки і не піднімається вище 4, тому область визначення від 2 до 4. Ми знаємо, що синус функція непарна, тому графік синус х додати 3 також буде непарна функція. І період даної функції зберігається, дорівнює 2π. Наступний номер 377, приклад Б. Побудувати графік функції y дорівнює 3 косинус х. Спочатку будуємо графік функції косинус х, потім кожну точку, у нас координати кожної точки збільшуються в 3 рази. Будуємо ці точки і проводимо графік через них. Далі розглянемо властивості даної функції. Область визначення d від y буде вся числова множина від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень вона буде від мінус 3 до 3, оскільки графік функції збільшився в 3 рази. Функція косинус – це парна функція, і період даної функції зберігається, t дорівнює 2π. Наступний приклад номер 378, приклад В. Побудувати графік функції y дорівнює тангенс х по модулю тангенс х. Для початку будуємо графік функції y дорівнює тангенс х. Модуль означає, що графік той, що знаходиться нижче вісі іксів, буде відбиватися догори.
І отже, графік, який нас задовільняє, буде у вигляді парабол. Як бачимо, у нас на нашому графіку їх три. Розглянемо їхні властивості. Область визначення. Оскільки тангенс є обмежена функція, він не може дорівнювати точкам π на 2 плюс період πк, тому х не дорівнює π на 2 плюс πк. Область визначення, оскільки у нас тангенс х був по модулю, нас цікавить тільки те, що знаходиться вище вісі іксів, тому область значень буде від 0 до плюс нескінченності. Оскільки наш графік, той, що цікавить нас, синій, він симетричний відносно вісі y, значить, ця функція буде парна. І період даної функції дорівнює π.